Всім привіт! Я Влад Голдаковський, архітектор та модератор архітектурного блоку на архітектурно-будівельного бізнес-форуму, який пройде п'ятого та шостого жовтня в Міжнародному виставковому центрі «Парковий». Хочу запросити вас на цю подію. Це буде дуже цікава та, я би навіть сказав, епохальна подія в сфері архітектури, будівництва, девелопменту в Україні. Вона дуже необхідна нам сьогодні, бо допоможе окреслити нові перспективи, нові принципи модернізації та трансформації України. Всі, хто цікавиться цією темою, хто може знайти себе в цьому процесі, будь ласка, приєднуйтесь, і ми разом з вами зможемо знайти ті відповіді, які нам допоможуть разом а, змінювати та модернізовувати Україну. Будь ласка, долучайтесь та слідкуйте за нашими анонсами, слідкуйте за програмою та, звичайно, приймайте участь. Всім привіт!